Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в більшості районів Севастополя, Ак'яр, було відсутнє електропостачання. Також проблеми з електрикою спостерігались у Бахчисараї. Успішні атаки Збройних сил України на Крим призвели до того, що протиповітряна оборона рашистів втрачає здатність ефективно прикривати свої об'єкти на тимчасово окупованому півострові. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Лєнінграді палала промислова будівля. Оприлюднено супутникову світлину наслідків удару напередодні по нафтопереробному заводу в місті Туапсе. Внаслідок загоряння на підстанції у Новоросійську двадцять шість тисяч кацапів залишились без електропостачання.